Ключі до майбутнього. Наталка та Богдан світилися від щастя. Їхні очі, сяючі любов'ю, відображали радість майбутнього весілля. Після оголошення про заручини батьки Богдана зробили молодим неймовірний подарунок – ключі від новенької квартири в новобудові. Це стало справжньою несподіванкою і полегшило молодій парі початок спільного життя. Новосілля вирішили відсвяткувати в колі найближчих. До просторої ще пахнучої свіжою штукатуркою квартири завітали батьки Наталки Галина Петрівна та Микола Іванович, і батьки Богдана Світлана Василівна та Віктор Андрійович. Атмосфера панувала тепла й радісна. На столі, заставленому українськими стравами, лунали тости, побажання щастя та довгих років спільного життя. Проте за святковим гамором і загальною радістю між родинами час від часу відчувалися ледь помітні нотки напруги. Батьки Наталки, прості вчителі, відчували певну незручність у порівнянні з успішними підприємцями, батьками Богдана. У розмовах іноді прослизали різні погляди на життя, виховання дітей, фінансові питання. Галина Петрівна, жінка щира і трохи тривожна, кілька разів намагалася згладити гострі кути, жартуючи та переводячи розмову на нейтральні теми. Світлана Василівна, елегантна та впевнена в собі, з властивою їй тактовністю підтримувала легкий тон бесіди. Але справжній сюрприз чекав на всіх під час одного з тостів. Коли слово взяв Микола Іванович, зазвичай небагатослівний та стриманий чоловік, усі затихли. «Дорогі наші діти, Наталочко та Богдане», – почав він, дивлячись на молодих з особливою батьківською теплотою. «Сьогодні чудовий день, і ми всі раді розділити його з вами. Я хочу подякувати батькам Богдана за такий щедрий подарунок. Ця квартира – це не просто стіни, це основа вашого майбутнього». Він зробив паузу, обвів поглядом присутніх і несподівано звернувся до Богдана. «Богдане, знаєш, коли Наталка вперше привела тебе до нас, я одразу відчув, що ти хороша людина. Твоя щирість, твоя уважність до нашої доньки, твоя готовність підтримувати її в усьому – це видно одразу. І сьогодні, дивлячись на вас обох таких щасливих, я розумію, що моя донька зробила правильний вибір. Ти справжній чоловік, і я радий, що саме ти станеш її чоловіком. Я пишаюся тобою, синку». Ці слова, сказані просто і від щирого серця, розтопили ту ледь помітну напругу, що витала в повітрі. На очах у Галини Петрівни з'явилися сльози розчулення, Світлана Василівна та Віктор Андрійович перезирнулися, і на їхніх обличчях засяяли щирі усмішки. Богдан, зворушений до глибини душі, підійшов до майбутнього тестя і міцно потиснув йому руку.
У цей момент усі відчули, що цей подарунок, нова квартира, став не просто матеріальним благом, а своєрідним мостом, який допоміг зблизити дві родини. Слова Миколи Івановича відкрили нову грань у їхніх стосунках, показавши, що за зовнішніми відмінностями криються спільні цінності – любов до дітей та бажання бачити їх щасливими. Вечір продовжувався в набагато теплішій та невимушенішій атмосфері. Батьки з обох сторін знаходили все більше спільних тем для розмов, ділилися спогадами та планами на майбутнє. Подарована квартира стала символом не лише початку спільного життя Наталки та Богдана, а й народження справжньої родинної єдності, де щирість, повага та любов долають будь-які упередження та непорозуміння. І цей вечір став для всіх приємним відкриттям, нагадавши, що найцінніші подарунки – це не лише матеріальні речі, а й щирі слова та емоції, які зближують серця.